Куценка Олександра.
Самостійно.
Самостійно.
Дивіться, що ж я вам кажу. Це коли 27 вересня приїхала слідчо-оперативна група і описали. У вас вже є кримінальне провадження з приводу цих всіх.
Комбайна, ні, комбайна тільки.
І ці всі поля, вони ж теж туди приєднуються, правильно?
Ні, ці поля також. Так, також, так.
І було описано. Ви хочете, щоб ми повторно
Ні,
Да,
зафіксували?
ні, дивіться, в чому ситуація.
після того. Я розказав, я розказав.
Ви зрозуміли, що вам розповіла?
Правильно. Ну, в чому ситуація? Так як пояснює, що 27 вересня вами складений акт у присутності представника поліції описано і приєднано до матеріалів кримінального
Нам дають акт, що тут не засіяно, ні одне.
Так, так.
провадження. Ви знайомились з матеріалами? Ви є учасником кримінального провадження, яке існує?
Ні,
Вона тільки є.
Ви є?
дивіться, тут, дивіться, тут питання не в тому.
Я не знаю. Ми не
Сьогодні ми звернулись до селищної ради з тим, у нас, ну, була як своя комісія, так, але комісію повинна була створити насправді селищна рада.
Угу. Угу.
Селищна рада створила цю комісію. Комісія приїхала на це поле і не виявила тут соняшника. Сьогодні ми звернулися до селищної
Ну, це нічого. Не писав.
Правильно.
ради з тим, щоб подивитися, так, і нам потрібно повторно зафіксувати, що
Я це почула. Повторно ви хочете
Да.
соняшник тут є.
зафіксувати.
Так, так.
Да, от, і одне, і друге поле, да.
Угу. Все, я вас почула.
Там підробка документів. Нам показали акт обстеження, в якому зазначено, що тут немає соняшника.
Після підробка документів.
Угу.
Підробка, пряма підробка документів.
Я вам взяв сухий соняшник, що можете подивитися, немає йому ні року, ні два.
Ну, угу.
Потім почали кричати, що він 3 роки назад посаджений. В общем, разне все.
Добре.
Нам потрібно скласти такий самий акт сьогоднішнє число. От взяти інші депутати, інша
Так, і заяву ми напишемо. Так.
Угу.
поліція, щоб вони не казав там щось.
Хорошо. Добре.
Ти вже хто?